Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканість своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди пересплять, лукаві і вогні її окрадену збудять. Ох, не однаково мені.